Кажуть, що п'ятий канал не любить владу. І це в порядку. Кожен незалежний журналіст повинен не любити владу, бо тільки тоді він незалежний журналіст. І кожна влада повинна любити незалежних журналістів, тому що тільки тоді вона демократична влада. Але дістати таку владу, яка любить незалежних журналістів, це непросто, тому що всі політики, коли йдуть до влади, не люблять, люблять незалежних журналістів. І тільки коли відразу приходять до влади, вони відразу люблять покірних журналістів. Тому владу, яка любить незалежних журналістів, треба собі виховати. Я вас люблю, бо ви мене виховали.
І ще, ще ваші оплески.
Щойно, щойно Петро Олексійович сказав мені таку чудову фразу. Знаєте, Ганю, це і ваш канал. Так, це мій канал, бо з цим каналом пов'язано найкращий період мого життя. Але я вважаю, що кожен громадянин України сьогодні може сказати, це мій канал, тому що це той канал, котрий говорить правду, котрий дає збалансовану інформацію, котрий дає доступ до мікрофона, до камер всіх, всім людям, незалежно від їх політичних переконань. У дві тисячі четвертому році, коли були закриті на еф ем-хвилі для Радіо Свобода, я знайшла в парламенті Петра Порошенка, підійшла до нього і так дуже просто сказала: Петро Олексійовичу, Радіо Свобода закрили. Ви мусите зробити так, щоб тепер Радіо Свобода люди не тільки чули, а й бачили. А він лише мить мовчав і потім сказав: ми зробимо це.